Любов до рідної землі та воїнів. В Івано-Франківську стартував другий сезон обласного проєкту для обдарованої молоді «Серцем єдиним. Ми – Україна».
Були великими працелюбами, вміли добре обробляти землю, вирощували хороші врожаї.
На базі Вищого професійного училища сервісного обслуговування техніки відбувся завершальний день другого етапу, який напередодні провели в Калуші та Коломиї. Переможці попереднього етапу, а це тринадцять команд, представили патріотичну композицію.
Дай, Боже, дай, небо моя сила, дай, Боже, дай, земле моя сила, дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.
Ініціаторкою проведення творчого конкурсу є очільниця Прикарпаття Світлана Онищук. Каже, приємно вражена підготовкою молоді у другому сезоні.
Я дякую вам, дорогі діти, за ваш талант. Я дякую вам за те, що ви так любите Україну, що своїм, своєю любов'ю, своїм патріотизмом ви в своїх піснях, творах, віршах демонструєте цю любов. І я щиро дякую нашим педагогам, нашим вчителям, адже вони вкладають у вас душу, вони дають вам знання і передають свій досвід, який є дуже цінним.
Виступи учасників оцінювало журі, до складу якого увійшли ветерани війни, педагоги, діячі культури і мистецтва. До наступного етапу обласного пройдуть дві команди із закладів фахової передвищої освіти та дві команди закладів професійно-технічної освіти з найбільшою кількістю балів за результатами виступів. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».